Хокейний клуб Квій Кепіталз, зібравши весь свій склад, вперше в сезоні вийшла на льодове тренування в реконструйованій арені «Арсенал». Нова арена вміщає сімсот тридцять глядачів та на весь сезон стане основною домашньою льодовою ареною для королів. Сьогодні тренер подивився на боєздатність хокеїстів, але перед цим він розділив їх на дві групи – на новачків та тих, хто залишились з минулого року. Склад команди виріс до трьох ланок, що стає плюсом для команди для ігор і на те, що це показник її розвитку. На те міжсезоння, яке вже залишилось у команди, є плани зіграти товариські матчі та пограти в Кубку Вейцорії. Вже двадцять сьомого липня команда зіграє товариський матч проти Скорпіонів два саме на цій арені, а вже другого та третього серпня вони зіграють два товариських матча в Норвегії проти чинного чемпіона Нарвіка. Потім шістнадцятого та вісімнадцятого серпня монархи зіграють виїзні матчі проти Беркута та Нарви П С К. Тому хокеїсти розбирають з наставником тактику та використовують її вже в тренуванні. Холан вже має уявлення, як сформувати ланки на матчі.
Потихоньку сходимо з хокеїстами е, в темп, вже на льоду, вже знаємо, будемо товариські матчі грати вже найближчими днями, і в Норвегію полетимо, і тут будемо грати. Тому вже потихоньку в думках вже будую плани на то, що як построить ланки, як поекспериментувати. Поэтому ви все побачите вже під час гри. А так, думаю, склад бойовий, багато легіонерів, і тому все ще попереду. Тому побачимо.
Тому будемо вже слідкувати за королями та їхніми передсезонними виступами і побажаємо удачі та перемог.